Від Станіславова до Нью-Йорка під такою назвою в Івано-Франківську відбулася презентація міжнародного проєкту, який присвячений творчому шляху Української республіканської капели. Цей хор створили за пропозицією головнокомандуюча УНР Симона Петлюри 1919 року диригент Олександр Кошиць та композитор Кирило Стеценко. Творчий колектив відіграв в ті роки велику дипломатичну місію, адже в Європі та Америці почули про українців як окрему націю із своєю культурою. Тіна Пересунько, дослідниця історії знаменитого Щедрика Миколи Леонтовича, який був візитівкою капели Кошиця, каже, що ця українська щедрівка 104 роки тому навесні перед закордонними гастролями знаменитого хору прозвучала саме в залі теперішньої Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк.
Дорогою до Нью-Йорка Українська республіканська капела дала свій перший концерт в ході світових гастролей саме в Івано-Франківську, тоді в Станіславові. І ще одна сенсація, яку я буквально приготувала на основі ще не опублікованих джерел, і сьогодні це фактично проголошую вперше, що насправді американці Щедрика почули вперше не в Нью-Йорку, а в Станіславові.
104 роки тому в тодішньому театрі «Монюшка» Українська республіканська капела виконувала Щедрика. Це було єдине місце в Україні. Тут воно було вперше. Це була велика прем'єра стартового колективу Української республіканської капели, яка потім цю ластівку нашого знаменитого Щедрика повезла в цілий світ. І нею голосно говорила про Україну як про окрему державу від Росії, як про окрему індивідуальну державу зі своєю культурою, мовою, традиціями, церквою.